Часто клієнти просять сейфи сховані зробити. І от ми зробили. Щоб можна було ваші гроші зберігати за розетками. Є три моделі. Перша на дві розетки, потім на одну. Розетку, до речі, якщо потрібно, можна підключити. Не дуже це безпечно, але якщо є велике бажання, то можна це зробити. На одну розетку. Бачите, тут дуже мало місця. В принципі, навіть якщо от по грошам, то одну пачечку можна скрутити, може дві, якщо дуже постаратися. Ключ достається і тільки тоді розетка ставиться, тому що по-іншому не влазить. Ну і, звичайно, на три розетки найбільший варіант. В такому варіанті, я думаю, можна навіть якось документи скрутити, скласти якісь, якщо вам потрібно. Ну і грошей тут, бачите, пачечок 5 можна буде всунути. Або якісь цінності, якщо вам потрібно. Звичайно, це не є суперзахист, і краще всього все ж таки вибирати взломостійкі сейфи, правильно їх монтувати. Але як варіант швидкого доступу, наприклад, ви хочете там закрити якісь там речі, невелику суму, чи якісь речі від там прибиральниці, там, чи від тещі якусь заначку зробити, то, звичайно, беріть цей варіант, встановлюйте. І єдиний ще мінус, що потрібно буде бажано якийсь ремонт робити, тому що вирізати це все, коли у вас ремонт вже готовий, буде доволі важко. Потрібно буде в будь-якому разі шпаклювати це все. Монтується, до речі, ця вся комбінація вставляється в ящик, анкериться він туди, там анкера стоять, можна буде. І потім це окремо просто ящик з замком зачиняється і ставиться розетка. Розетки в комплект не входять, вони купуються індивідуально під ваш стиль, там, під ваш дизайн, тому що це просто виставковий взірець. Це як приклад того, що як може це все виглядати. Будьте в безпеці, звертайтесь до нас.